Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо розпаковувати ось такі от бумажні сюрпризи. Дві нових колекції, модний лук, сережки. Також є декілька колекцій, які я просто знайшла дуже чисто випадково, і саме вони мене надихнули доробити ще дві колекції. Тому тако, розпаковуємо цих один пакетик, цих один пакетик, і з кожної із старих колекцій також візьмемо по одному пакетику. Почнемо з цієї. Такі тут пакетики прикольні. Мені подобається ось цей з веселкою, тому сьогодні беремо його. Далі. Рецептик. Він без малюнка, тому що це стара колекція. Беремо цей. Далі модний лук. Таких чотири пакетик, п'ять пакетиків. Я хочу цей з жабкою. Тваринки, картинки. Їх тут всього три. Можливо, деякі ще загубилися. Беремо сьогодні з зайчиком. Слово. Тут, наскільки я пам'ятаю, мають бути літери. З тих літер ми повинні скласти якесь слово. Тому наугад беремо цей. Так. Квіти. Беремо найменший. Дракоша. Їх всього два. Беремо цей. І секретних пакетиків маємо три. Давайте візьмемо посерединці. Ось такі в нас є пакетики. Ось такі от, стільки така купа. Переходимо до нашого журнальчика-каталожика. От такий він. Звичайний, простий, тому що я планую колекцію, яка буде називатися «Прикрашаємо каталог», і ми будемо сюди доклеювати купу різних речей. І так, почнемо. Колекція сережки. В нас тут з вами є п'ять. І сьогодні ми вже відкриємо ось такий перший пакетик. Ладно, отак ми його будемо відкривати. І дивимось, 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 що в нас тут попалося. Так, у нас тут є ось така наліпка прикраса. Також у нас тут з вами ось такі сережки попкорн. Сережки попкорн номер один. Відліпаємо. Так, це буде ось тут. А такого милого фламінго, так, миленький такий фламінго, ми наклеїмо ось так. На нього можна капати, він такий, типу, м'якенький, прикольний. Так, ідемо далі. А далі в нас колекція «Модний лук». Відкриваємо сьогодні наш пакетик із жабкою. Він просто ось так Розвай... Не розривається. Тому, о, розривається. Відкриваємо, і нам сьогодні попало ось така ось футболка. Заглянемо, може там ще щось є? Нічого нема. Так, футболка номер два. Так. Відліпаємо. Номер два. Так, все, переходимо далі. Всі старі колекції, ось ці, ми будемо клеїти на одну сторіночку поки що. Потім, можливо, я подивлюсь, можливо, я зроблю ще сторінку, якщо нам буде мало. І так, відкриваємо у нас рецептик. І сьогодні нам попався ось такий лід. Так як це не приклеюється, це не клейкий папір, ми будемо їх мазати клеєм і приклеювати. Рецепт будемо збирати тут. Далі відкриваємо пакетик із квіточками. І нам попалися, приліпли ось такі, дивіться, які прикольні. Така ніби сакура. Я дуже сподіваюся, що це сакура, тому що я взагалі не пам'ятаю, коли я робила ці пакетики. Колись, мабуть, все-таки в мене була мрія все це знімати. Тому я вже, мабуть, мала якийсь план. Але цей план здійснився тільки сьогодні. Так, квіти приклеїли. Далі дивимось дракоша. М-да. Чомусь в дракоші сумний смайлик. Цікаво, що я мала на увазі? Якщо хтось має якусь ідею, пишіть мені, будь ласка, у коментарях. Так, тут квіточки, значить, тут у нас буде наш дракоша. Чому дракоша? Не ясно. Далі ми відкриваємо ось такий пакет. Він у нас відкривається ось так. Відкриваємо ззаду і дістаємо. Тут у нас ось такий зайчик. Зайчик, стрибайчик. Зайчик буде ось тут. Так, котик, ти що хочеш там? Там щось мій котик хоче, але я вже дозакінчу і тоді вже піду. Так, колекція слова. І нам попадається літера Н. Хм.
Поки що я буду клеїти так, щоб їх можна було потім, якщо що, переклеїти. Тому на, на чуть-чуть приклеїмо так, трошечки, і все. Так, ну і останній пакетик на сьогодні. Це ось такий секретний бокс із знаками запитання. Він відкривається у нас ось таким способом. Так, ми відкрили, заглянемо у серединку. Вау, і там у нас цукерка «Зоряне сяйво». Ось така цікава цукерочка. Наклеїмо її ось так. Трішки буде заходити на наше слово. Ось такі у нас колекції сьогодні. А ви обов'язково підписуйтесь, ставте лайк, пишіть в коментарях ідеї, яку б колекцію можна було ще зробити. Всіх люблю, всім па-па!